Державним службовцям приймати до себе на роботу родичів або поєднувати свою діяльність з іншою не можна. Це класифікується як адміністративна корупція, і за це чиновники можуть втратити роботу. З початку поточного року працівники управління по боротьбі з організованою злочинністю розглянули шість справ за недотримання антикорупційного законодавства.
Це заступник. На даний
В цих випадках переважають порушення, які класифікуються як конфлікт інтересів.
хотів би зауважити, щоб люди не боялися звертатися. Він керівник, дружина працює на посаді, на іншій посаді. Значить, і він мав просто-напросто повідомити свого керівника: посаді такій-то працює моя дружина, така-то. І вже його безпосередній керівник приймає рішення, як усунути от даний конфлікт інтересів.
Працівники міліції також повідомили, що триває слідство у справі заступника військового комісара.
Щоб хтось її не побачив. Ми готові.
Нагадаємо, він пропонував юнакові, аби той сплатив йому шістсот доларів США за те, аби його не взяли до армії. Призовник хабара не дав, натомість заявив на корупціонера в міліцію.
В яких вони виступають потерпілою стороною або гроші.
Окрім того, наразі перевіряється ще одна аналогічна заява від мешканця Буковини.